Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Дітки, сьогодні ми повправляємось з вами у порівнянні множин. Для цього нам знадобляться аркуші, які я вам надіслала. Батьки, роздрукуйте їх або замалюйте на окремому аркуші. А також візьміть простий олівчик та кольорові. Ми розпочинаємо. Розгляньмо перше завдання. В нас зображені по дві башточки. В кожній башточці необхідно розмалювати стільки квадратиків, скільки вказано цифрою під нею. А потім у кружечку між ними поставити знак більше або менше. Погляньмо на першу пару башточок. Позначено цифра два, замальовано два кубики. Поруч три і три кубики зафарбовано. Ми одразу бачимо, що три більше, ніж два. А нерівність читається зліва направо два, носиком дивиться, менше трьох. Тепер виконаємо самостійно. Візьміть кольоровий олівчик, дивимось. Позначено цифрою два. Отже, нам треба розмалювати, розфарбувати два квадратики. Готово. Поруч один квадратик. А тепер порівняємо. Ми знаємо і бачимо, що башта два вища, значить цифра два більше одинички, так? Візьмемо інший колір і виконаємо таке саме. Цифра два, дві клітиночки, цифра два, дві клітиночки. Порівняємо їх. Ми бачимо, що вони однакові за висотою. Отже, цифра два, число два дорівнює. Вони рівні, ось таким знаком позначаємо. Дві горизонтальні лінії – це дорівнює. Беремо інший колір, виконуємо те саме. Одиничка, одна клітиночка, трієчка, три клітиночки, одна, дві, три. Який же знак треба поставити? Так, один менше трьох. І ще пара башточок. Цифра три. Розфарбовуємо три клітинки.
Цифра один, розфарбовуємо одну клітинку. Поставимо між цифрами знак. Бачимо три більше одного. Сподобалась вправа? Рухаємось далі. Розгляньмо наступну вправу. У кожного з діточок різні квіти вони поназбирали. Порахуємо, скільки квіточок дзвоників у першого хлопчика. Одна, дві, три. Дзвоників три. А скільки ж ромашок він назбирав? Одна, дві. Ромашок дві. І стоїть правильний знак? Так, три більше двох. Подивимось, які квіти і скільки назбирав наступний хлопчик. Теж у нього дзвоники та ромашки. Порахуємо і запишемо. Дзвоників у нього один, два, три, чотири. Під дзвоником записуємо цифру чотири. Порахуємо його ромашки. Одна, дві, три. Під ромашкою запишемо цифру три. Поставимо ж знак, чого більше. Чотири більше трьох, значить теж у нього дзвоників більше, ніж ромашок. Порахуймо квіти дівчинки. Скільки в неї дзвоників? Один, два, три. Запишемо дзвоників три. Порахуймо ромашечки. Одна ромашка, записуємо. Тепер порівняємо і поставимо правильний знак. Три більше одного. Отже, у всіх діточок дзвоників виявилось більше, ніж ромашок. Рухаємось далі, наступна вправа. В наступній вправі у нас різні скляночки, всі прикрашені горошинами. Але деякі горошини чорні, а деякі білі. Нам необхідно порахувати окремо чорні горошинки, окремо білі і порівняти їх кількість. Ось за таким зразочком. Дивимось, перша скляночка. Чорне дві горошини. Записана цифра два. Білі один, два, три, чотири, п'ять, шість. Записана цифра шість. Ми знаємо, що два менше шести. Порівняли, порівняли. Дивимось наступну скляночку. Чорних горошин три. Записана цифра три. Білих один, два, три, чотири, п'ять. Записана цифра п'ять. Який же знак треба між цими цифрами поставити? Так, п'ять більше трьох.
Розгляньмо наступну. Чорних горошинок чотири. І є цифра чотири. Білих теж чотири. І є цифра чотири. Пригадайте, який знак нам допоможе? Так, знак дорівнює рівність. Наступна скляночка. Чорна горошина лише одна. І є запис цифри один. Скільки ж білих? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. І запис цифри сім. Який знак треба поставити? Менше. Один менше семи. Останню скляночку виконаємо самостійно. І ще одне завдання із порівняння множин, але тепер вже геометричних фігур. Розгляньмо і виконаємо разом. В першій групі в нас круги. Скільки їх? П'ять. В квадратику під зображенням записуємо цифру п'ять. Поруч трикутнички. Скільки їх? Шість. По, внизу в квадратику записуємо цифру шість. Який знак треба поставити? Так, менше. п'ять менше шести. Рухаємось далі. Наступна пара фігур. Прямокутники. Скільки прямокутничків? Три. Записуємо знизу. Овали. Скільки овалів? Чотири. Записуємо в квадратику цифру чотири. Між цифрами поставимо знак більше чи менше? Молодці, менше. Три менше чотирьох. Далі квадратики. Скільки квадратиків у групі? Шість. Записуємо в клітинці. Великих трикутників лише три. Записуємо. Залишається поставити знак. Правильно, знак більше. Шість більше трьох. На цьому наше заняття закінчується. Пригадайте і скажіть, що ми сьогодні робили? Так, ми порівнювали групи предметів. За допомогою яких знаків ми це робили? Нам допомагали знаки більше, менше і дорівнює. Дякую вам за увагу і старанність. Я буду чекати фотографії ваших робіт і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!